Найближчі кожному із нас люди. Від них ми одержуємо життя. Батьки вчать нас людських правил.
І пташенят зростили, давали раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
І небо, і зірки для нас відкрили, красу і силу всім нам ви дали, і що могли для нас зробили. Спасибі, дорогі наші батьки!
Дні удалеч летять і летять, за дитинство наше казкове. Ми батькам своє серце готові віддать, за те, що зростили в любові.
Батько й мати, лебеді мого дитинства, кохані, рідні, найдорожчі і найближчі. Я вдячна вам, що вчили жити без презирства, заклали в душу й серце почуття найвищі.
Мої рідненькі, ми вам клоняємося.
Матусю, справи хатні лягатимуть на плечі брата. Він до прибирання хлопчик здатний, уміння та бажання зможе накатати.
Дивіться, друзі, які юні наші батьки. І поки дітвора їх в школі, їм молодіти все-таки. Отож, шановні, треба висновки робити. Ви молоді, допоки вчаться в школі діти.
Мої батьки любов'ю осіянні, живуть самі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки, чому так мало часом пам'ятаєм, що невловимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаєм, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей.
Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Вже й ми самі давно батьками стали, у клопоті старіші день у день. Не забуваймо, як нас пригортали ті найдорожчі нам серед людей, щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не відвернулись, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.
Швидко минули дитинства ті дні. Виріс ти, сину, не щулася я. Путь тебе кличе доля твоя.
Мамо, матусю, рідна моя, чому на коси лягла сивина? Чому на очах блищить сльоза? Мамо, не плач, подорослішав я.
Сину, хай стелиться доля твоя рушниками, завжди на спокої за діток мами. Хай тебе ангел, хай ангел-хранитель тебе береже і стежина частіше додому веде.
Цілую, мамо, натруджені руки, цілую скроні посивілі. Я йду в життя, беру твої уроки, твої поради, настанови вмілі. Я знаю, мамо, ти ночей не досипала, світанки біля мене зустрічала. Чому на чоло лягла сивина? Мамо, пробач, матусю, за все, що було.
Сину, синочку, опора моя. Ти моє дитя, кровиночка моя. Відкрилися шляхи. Лети собі, лети. У добру путь тебе благословляю.
Калина осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, вистеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула б світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля посміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поверне стежина рідна від чужих доріг, і з твоїм благословенням простелю до ніг. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. З тобою, мій синочку, бачитиму сні, стану я голубою та й сяду на вікні. Привітаюсь дощиком і сонечком сміхнусь, я за тебе, мій синочку, кожен день молюсь. Привітаюсь дощиком і сонечком сміхнусь, я за тебе, мій синочку, кожен день молюсь.
Сьогодні хвилюються і радіють за своїх дітей. Але деяких ця радість і хвилювання особливі, бо більше не будуть вони щоранку проводжати своїх дітей до школи, ходити на батьківські збори, перевіряти щоденники у своїх синів і доньок.
Віншуємо Безверхів Наталію Андріївну, Безверхів Володимира Григоровича, Вогнівенко Олега Степановича, Вогнівенко Тетяну Володимирівну, Ковальчук Валентину Михайлівну, Коваль Миколу Івановича, Коваль Наталію Петрівну, Колісник Віталія Миколайовича, Колісник Валентину Васильівну, Ковбасюка Василя Дмитровича, Ковбасюк Наталію Васильівну, Черпіту Валерія Михайловича, Черпіту Валентину Миколаївну. Нехай ці вінки нагадують всій вашій родині про шкільні роки вашої дитини і будуть оберегами вашим дітям.
Але хочеться подякувати всім батькам за хороше виховання своїх дітей і вручити листи подяки. Слово для зачитування листів і вручення надається класному керівнику Зеленецькій Валентині Петрівні.
Виноситься подяка. Значить, ось такі подяки. Глибочанська середня загальноосвітня школа першого-другого ступенів. Без батьків, чого ми в світі варті? Без маминої ласки й тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного гнізда. Таким же листом подякою нагороджуються батьки Коваль Микола Іванович, Коваль Наталія Петрівна. Таким же листом подякою нагороджується Ковальчук Валентина Михайлівна. Листом подякою нагороджуються батьки Вогнєвенко Олег Степанович і Вогнєвенко Тетяна Володимирівна. Листом подякою нагороджуються батьки Безверхня Наталія Андріївна і Безверхній Володимир Григорович. Таким же листом подякою нагороджується Попова Олена Дмитрівна і Ковбасюк Анатолій Миколайович. Таким же листом подякою нагороджується Чорпіта Анатолій Олексійович, Чорпіта Тетяна Михайлівна. Таким же листом подякою нагороджується Черпіта Валерій Михайлович і Черпіта Валентина Миколаївна. Таким же листом подякою нагороджується Яковенко Володимир Федорович, Яковенко Тетяна Васильівна. Таким же листом подякою нагороджується Ковбасюк Василь Дмитрович, Ковбасюк Наталія Васильівна.
Ми бажаємо вам щастя і долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час, а життя не стежина в полі, а життя це не сміх і не жарти. Та не бійтесь нічого, в добрий вам час. Світ чарівний і жити в нім варто. Все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться. Ідіть сміливо, в добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться.
Донечко Люба і сину, виберіть чисту життєву стежину, юності вашої квітний розмай, ми вам пахучий спекли коровай, лагідні руки те тісто місили, хай не бракує вам снаги і сили, любляче серце його зігрівало, щоб у житті вам добро квітувало. Впала у тісто солона сльоза, хай обмине вас життєва гроза, квітне калина на хлібові сім, щоб не забули ви батьківський дім. Дочки, хай вас Бог благословляє, а Мати Божа оберігає.
Вручення свідоцтв випускникам школи на цьому оголошується закритим.
Як діла?